Так, я боюсь проблем, тому сиджу на місці і зрозуміла, краще так, ніж переживати стрес через якісь зміни. Галю, дивіться, є проблема в тому, коли от людина таке пише, то, як правило, тоді ми не сепаровані, не цілісні і не дорослі. Ми можемо фізично жити окремо від батьків, давним-давно мати стосунки і теж бути мамами, но стани дитячі лишилися. Тому, коли боїтеся, дитина тільки боїться проблем. Та? Ну, от з дитячого стану, з дитячого мислення ми переживаємо, бо є відчуття про себе. Там однозначно може бути і низька самооцінка, і якась трошки зневіра в собі, і, можливо, себе порівняння з кимось. Тобто, що таке проблема для вас? Та? Ну, всі якісь мають труднощі. Питання, як я до цього ставлюся і чому я вирішила, що я з чимось можу не впоратися. Розумієте, чому для мене зміни можуть стати якимось стресом? Зміни не завжди це стрес, але є сприйняття, що аби не гірше, та? Можуть бути такі переконання, або відчуття, ой, і так вже звикла до тої нібито зони дискомфорту, в ній і живу. Так, тому що тут є спосіб мислення, тут є певна взаємодія неякісна сама з собою, і як наслідок вона вам дає відчуття невпевненості і ну, дію, тобто бездіяльність, бо ви нічого не висадите.